Привіт, друзічі! У попередньому відео ми згадали кілька найпопулярніших ігор на відгадування слів і на блеф. І сьогодні продовжимо говорити про найкращі настільні ігри для вечірки. Якщо ви ще не бачили першу частину, посилання на неї можете знайти в описі. Ну а зараз топ патіґеймів, друга частина.
Час збігає, вечірка – це ще одна представниця класики на відгадування слів. Це крута командна суперницька гра, у якій ви відгадуватимете слова за допомогою вербальних підказок або жестів. Особливістю гри є використання загальновідомих назв та імен популярних об'єктів або персонажів. Тож спершу гравці мають розділитися на дві або більше команди, за бажанням можна вигадати для своєї команди якусь цікаву назву, а далі навмання утворити колоду з сорока карт, перетасувати її та обрати, яку сторону карт використовувати – жовту чи синю. Гра триває три раунди, кожен з яких має свої особливості. Команди ходять почергово, доки не відгадають усі сорок карт, і після цього треба перетасувати скид, щоб утворити нову колоду і перейти до наступного раунду. Хід кожної команди триває, поки не збіжить час на пісковому годиннику, який ви знайдете в коробочці з грою. У першому раунді ви можете описувати слово чи фразу на карті як завгодно, і команда може називати скільки завгодно здогадок. Наприклад, персонажка на карті Клеопатра, і щоб допомогти команді вгадати слово, ви можете сказати «вона була правителькою Єгипту». У другому раунді ви можете описувати слово чи фразу виключно одним словом, а команда може назвати лише одну здогадку на кожну карту. До прикладу, вам треба пояснити команді Зевс. З урахуванням того, що ви можете використати лише одне слово, хорошою підказкою було би сказати громовержець або ж блискавки. У третьому раунді пантомімі ви можете описувати загадане слово чи фразу лише жестами. І команда так само, як і в другому раунді, може назвати лише одну здогадку на кожну карту.
Припустимо, на карті Мона Ліза. Тож можна спробувати зобразити малювальні рухи, а тоді скласти руки та натягнути на себе загадкову посмішку.
Перемагає команда, яка відгадала найбільше карт за три раунди. Капітан Сонар – це інноваційна командна гра про битву підводних човнів, так би мовити, вдосконалений морський бій у реальному часі. Хоча, крім режиму реального часу, можна грати також і покроково.
Гра Captain Sonar здобула безліч нагород і номінацій і наразі перебуває в топ десять патіґеймів світу на BoardGameGeek. Дії гри відбуваються у дві тисячі сорок восьмому році. Десь в океані зустрічаються підводні човни протиборчих корпорацій. Завдання кожної з двох команд – знищити суперника, завдавши ворожій субмарині чотири пошкодження. Кожна команда складається з капітана, старшого помічника, інженера та радиста, і всі чотири ролі абсолютно унікальні. Капітан визначає курс, віддає команди та відзначає маршрут на своєму листі. Радист підслуховує команди ворожого капітана, малює їхній маршрут і намагається визначити можливе місцезнаходження суперницької субмарини. Залежно від заданого капітаном курсу, його старший помічник закреслює клітини відповідної системи – торпеда, міна, гідролокатор, радіотиша, сценарій і дрон. Закресливши всі клітини системи, він повідомляє про її готовність, і капітан може активувати будь-які підготовлені системи. Інженер зазначає поломки, які відбуваються постійно після кожного оголошення курсу, тож іноді необхідно здійснювати ремонт. Капітан Сонар – це єдина в своєму роді гра, яка подарує вам море емоцій і гарантує максимальне занурення в прямому і переносному значенні. Мигцем шпигунські ігри – це проста, швидка та оригінальна гра про шпигунів на карнавалі. І це саме та гра, під час і після якої смішинки вас переслідуватимуть ще дуже довго. Мета кожного ходу – знайти свого спільника і подати йому сигнал. Підморгнути, але так, щоб цього не помітили інші. Дві колоди карт агентів являють собою натовп на маскараді. Одну з колод розкладають горілиць в центрі стола, а іншу розподіляють між усіма гравцями. У свій хід ви маєте розмістити свою фішку на будь-якій вільній карті натовпу та назвати її номер. Але це не може бути карта з номером, який ви маєте на руці, чи карта, на якій уже стоїть чужа фішка. Гравець, який має карту з відповідним номером на руці, ваш спільник. Протягом цього раунду він повинен непомітно, але чітко повідомити вам про це. Підморгнути! Але на початку свого наступного ходу, перш ніж перемістити фішку на іншу карту, ви можете назвати гравця, якого вважаєте своїм спільником. Якщо ви вгадали і названий гравець має на руці відповідну карту, ви обидвоє викладаєте ці карти горілиць біля себе. Вони принесуть переможні очки. Якщо ж ви помилилися, переверніть карту, на якій стоїть ваша фішка, і ставити на неї фішки відтепер не можна. А ваш справжній спільник скидає відповідну карту з руки, і очок вона йому не принесе. Не забувайте протягом гри стежити за іншими гравцями, щоб спіймати їх на гарячому. Якщо ви здійснили успішну контррозвідку, обидві спіймані карти принесуть вам переможні очки.
Довжина хвилі – це унікальна у своїй оригінальності гра-вікторина, адже під час партії учасникам доведеться проявити майже екстрасенсорні здібності. А для того, щоб почати гру, навіть не потрібно діставати з коробки компоненти. Головна фішка гри – це своєрідний механізм, що складається з колеса, на якому зображена вузенька колірна зона з п'яти сегментів, екрана, яким ви закриватимете колесо, та стрілки, яку ви переміщуватимете у спробах вгадати, де за ширмою перебуває колірна зона. Для початку поділіться на дві команди. Щораунду один із гравців у кожній команді ставатиме екстрасенсом. Екстрасенс повертає до себе механізм, закриває екран і крутить колесо. Після він відкриває екран і дивиться, де на ньому зупинилася колірна зона. Закриває його та повертає механізм до гравців. На всіх картах зображені два протилежні поняття зі стрілками вліво та вправо. Наприклад, зліва гаряче, а справа холодно. Тож тепер екстрасенс має підібрати таку підказку, щоб пояснити команді, де розташована колірна зона. Припустимо, що зона зупинилася праворуч Тож ведучий може сказати «лід» або «зима», щоб натякнути гравцям, що колірна зона далеко у правій частині колеса, адже лід – це, очевидно, холодно.
з самого краю.
Або, наприклад, якщо зона опинилася десь посередині, можна натякнути, що це кімнатна температура. Не холодно і не спекотно. Після того, як активна команда зробила своє припущення та перемістила стрілку, суперники можуть долучитися до відгадування, але вони вже мають відгадати, справа чи зліва від стрілки перебуває центр колірної зони, і за правильну відповідь можуть здобути додаткові очки. Летючі бурито – це перша карткова гра у Вибивали. Рухливий патігейм на збирання сетів і жбурляння бурито. Гра Throw Throw Burrito стала номінанткою на найкращий патігейм на Golden Geek дві тисячі дев'ятнадцятого року. І не дивно, адже над створенням гри працювали розробники славнозвісних вибухових кошенят. Послідовності ходу у грі немає, тож усі гравці діють одночасно. Протягом партії учасники добиратимуть карти зі свого стосу, скидатимуть карти з руки до стосу сусіда ліворуч, на швидкість збиратимуть набори з трьох однакових карт та активуватимуть їхні ефекти. До чого ж тут бурито? Рожеві або зелені карти сутички змусять гравців праворуч і ліворуч від вас схопити бурито та жбурнути їх одне в одного. За розігрування помаранчевих карт війни всі суперники мають на випередки схопитися за бурито і спробувати поцілити в будь-якого іншого гравця. А от коричневі карти влаштовуватимуть справжні бурито-дуелі.
Два гравці на ваш вибір беруть бурито, стають спиною одне до одного та рахують до трьох, а на рахунок три розвертаються та намагаються поцілити в суперника.
Проте не хвилюйтеся, бурито зроблені з м'якого матеріалу. Головне – прибрати з кімнати всі предмети, що заважатимуть бурито літати, або в які бурито може влучити. Але жетони синців вам таки доведеться отримувати. Тож ловіть, жбурляйте та хапайте бурито. Покажіть усім, хто тут справжній бурито-монстр. Діксіт – це гра, яка не потребує представлення. Мабуть, важко знайти людину, яка не грала чи принаймні не чула про Діксіт. Це найвідоміша й найпопулярніша гра на асоціації, класика компанійських ігор, яка отримала незліченну кількість нагород і номінацій, перевидань, локалізацій і доповнень, і наразі входить в топ тридцять патігеймів на BoardGameGeek. Це карткова гра, адже протягом партії використовуватимуть колоду карт, на кожній із яких зображена дещо сюрреалістична ілюстрація. Як відбувається гра? Кожного раунду один із гравців стає оповідачем, вибирає одну карту з руки та вигадує для неї асоціацію. Це може бути будь-що – слово, число, речення, звук, жест. Можна навіть проспівати кілька рядків пісні. Відповідно до названої асоціації, інші гравці мають таємно вибрати карту з руки, яка найбільше їй відповідає. Усі карти, включно з картою оповідача, викладають до лілиць, перетасовують і перевертають горілиць. Після цього відбувається голосування. Усі гравці, крім оповідача, мають проголосувати за карту, яка, на їхню думку, найбільше відповідає асоціації ведучого. За свою карту голосувати, звичайно, не можна. Складність у тому, що якщо підказка надто очевидна і за неї проголосували всі, то оповідач не здобуде очок, як і у випадку, якщо за неї не проголосує ніхто. Гравці здобувають очки, якщо правильно розпізнали карту ведучого та коли за їхню карту проголосували, включно з оповідачем. Декодер – це легендарна гра на шифрування слів і головна конкурентка суперпопулярних кодових імен. Гра здобула незліченну кількість нагород і номінацій і світове визнання, а наразі гра перебуває на другому місці в топі патігеймів світу на BoardGameGeek. На початку гри кожна з двох команд отримує екран із чотирма комірками, позначеними цифрами від одиниці до четвірки. У ці комірки необхідно вставити карти ключів, на кожній із яких з'явиться певне слово. Тож виходить, що кожному із чотирьох слів відповідає певна цифра. Ці слова можуть бачити лише члени вашої команди. Щоходу один гравець із команди ставатиме шифрувальником. Він має взяти верхню карту з колоди кодів і таємно її подивитися. Навіть його співкомандники не можуть бачити цю карту. На кожній такій карті є тризначний код, наприклад, чотири три один чи один два три. Тепер шифрувальник має передати цей код своїй команді, так, щоб про нього не здогадалися суперники. Як саме?
Вигадуючи асоціації до пронумерованих слів, що перебувають на екрані. Припустимо, на екрані команди такі слова: один острів, два морок, три цукерка, чотири дерево, а код один два три. Тож ведучий має назвати в такому ж порядку асоціації до першого, другого та третього слів. Наприклад, скарби, пітьма та шоколад. Команда здогадалася про слова і, відповідно, цифри, на які їм натякнув ведучий. Проте суперники також слухають ворожого шифрувальника, співставляють підказки з усіх кодів і намагаються розгадати код протиборчої команди. Якщо ви не змогли розгадати код свого шифрувальника, ви отримуєте жетон перешкод, і після другого такого жетона зазнаєте поразки. Якщо вам вдалося розгадати код суперників, ви отримуєте жетон перехоплення і після другого такого жетона здобуваєте перемогу.
Ось і добігає кінця наш топ настільних ігор для вечірки. Пишіть у коментарях, яка гра вас зацікавила найбільше та яку настілку під час зустрічей із друзями ви розкладаєте найчастіше. Ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні випуски від Geekach. До зустрічі! Па-па!